Зараз наші колеги у Верховній Раді спілкуються із народним депутатом Олегом Ляшком. Можемо послухати.
Для того, щоб вигородити його, для того, щоб повернути подання прокуратури. Якби це сталося, да, це було б ганьба. Це було б ганьба перед демократичним суспільством, перед країною, перед Майданом, що, виявляється, в черговий раз могла б підтвердитись істина, що в кого гроші, хто мільйонер, хто мільярдер, той завжди прав. І тому море по коліна, можна красти, можна вбивати, можна займатися вчиненнями злочинів і за це не відповідати. Мені прикро, що дехто із народних депутатів, які входять формально наче до демократичної коаліції, так відпрацьовували 30 срібників Клюєва, що аж незручно було. І саме тому це добре, що на регламентному комітеті брав участь і Андрій Парубій, заступник голови Верховної Ради, і я пішов туди, бо були питання. І спільними зусиллями таки це питання дотиснули, що комітет прийняв рішення визнати це подання законним. Бо в попередньому варіанті комітету було написано, що подання не обґрунтоване, незаконне і треба повернути його назад. Це просто, ну, мені соромно за тих, хто голосував за це рішення. Це просто вигородження Клюєва, а потім ми дивуємося, що вони ховаються за депутатськими тут мандатами. Тому що їм дозволяють тут сидіти за депутатськими мандатами цій банді Януковича. Замість того, щоб притягнути її до відповідальності, ми годинами, цілими днями обговорюємо Клюєва. Коли вони вбивали людей на Майдані, вони обговорювали Клюєв сьогодні ллє крокодилячі сльози, розказує, це не по-європейськи. А коли ви вбивали заради влади, це по-європейськи було? А коли ви всю країну грабували, Межигір'я будуючи мільярди, укравши з бюджету, обікравши пенсіонерів, інвалідів, ветеранів, це по-європейськи було? Тобто, я сподіваюся, що парламент сьогодні матиме необхідну кількість голосів для прийняття рішення, і Клюєв і Мельничук будуть знята недоторканність і будуть притягнуті до відповідальності. Да, ми зараз наполягаємо, щоб регламентний комітет, голова, точніше виконувач обов'язки голови Пинзеник, якнайшвидше вніс рішення до зали парламенту. Бо якраз Павло Пинзеник і робив усе для того, щоб заблокувати прийняття цього рішення. Чому він це робив? Це вже, очевидно, його партійні боси мають розбиратися, чому була саме така позиція, яка фактично дозволяла Клюєву уникнути відповідальності. Да.